Так, друзі, на продаж поступає легенда німецького автопрому Гольф чотири. Авто в нас дві тисячі другий рік, гарний стан, двигун один і чотири. Надійний, безвідказний автомобільчик. Електропривід дзеркал, усі склопідіймачі, сидіння з мікроліфтом. Тут маємо повний перелік того, що робилося в автомобілі. Бачимо амортизатори, масла, фільтра, все тут помінялося. Гарний збережений стан, клімат-контроль, підігріви сидінь. Гарний задній диванчик також збережений. Все в чудовому стані. Доволі вмісткий багажник у нас. Маємо домкрат, повний комплект, запаска, аптечка та знак. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас запрошуємо в місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім. Автомайданчик B R auto. Завжди гарний вибір автомобіля.